Вітаю вас на своєму історичному каналі. Хочу з вами поділитися історією, як у далекому маєтку пан Гаврило заборонив своїм слугам торкатися до яблук, погрожуючи жорстоким покаранням. Але молода дівчина Марія, відчувши солодку спокусу, вирішила зламати заборону, і цей вибір змінив її долю назавжди. Але тепер давайте з самого початку. Сонце тільки-но піднімалося над селом, кидаючи золотаві відблиски на вкриті росою трави. Марія вже була на ногах. Її руки вправно виконували звичну роботу, годували худобу, тягали відра з водою, пололи город. Вона працювала у маєтку пана Гаврила, відомого своєю жорстокістю та безжалісним характером. Гаврило був людиною, яка не терпіла непослуху. Його господарство процвітало, бо він знав, як тримати слуг у покорі. Усі боялися його гніву, і Марія не була винятком. Одного дня пан зібрав усіх своїх працівників біля ганку. Він стояв, спершись на палицю, і його очі блищали холодною загрозою. «Слухайте мене уважно», – заговорив він. «У моєму саду ростуть яблука, і я забороняю будь-кому торкатися до них. Той, хто посміє зірвати бодай одне яблуко, дорого за це заплатить». Всі мовчали. Вони знали, що слова пана – це не порожня погроза. Марія, опустивши голову, стояла у натовпі. Її серце билося швидко, а думки вже пливли у бік того самого саду. Вони ніколи не пробували тих яблук, але чули і ходили різні чутки, що яблука надзвичайно смачні. Говорили, що вони соковитіші за будь-які інші, що їхній аромат може зачарувати будь-кого, а той, хто скуштує хоч шматочок, уже ніколи не зможе їх забути. Марія не розуміла, чому пан так ревно оберігає ці яблука. Її допитливість росла, вона вирішила, вона зірве яблуко. Марія вже не могла думати ні про що інше. Весь день її руки виконували роботу механічно, а думки були лише про яблука. Коли настала ніч і маєток занурився у темряву, вона вирішила діяти.
Тихо, щоб не розбудити інших слуг, вона вислизнула з кімнати, повітря було прохолодним, а місяць висів високо в небі, кидаючи на землю сріблясте світло. Сад був обгороджений високим дерев'яним парканом. Марія знала, що, якщо хтось її побачить, їй не уникнути кари. Вона обережно перелізла через паркан і ступила на м'яку землю саду. Яблуні росли рядами, їхні гілки важко гнулися під вагою плодів. Запах був майже гіпнотичним. Вона простягла руку до найближчої гілки і зірвала одне яблуко. Тримала його в руках, відчуваючи теплу шкірку, її серце калатало, вона знала, що вже немає вороття назад. Вона піднесла яблуко до губ і вкусила. Сік потік по її підборіддю, смак був незрівнянним. Це було щось більше, ніж просто фрукт. Вона ніби відчула прилив сил, її думки прояснилися, а тіло ніби наповнилося новою енергією. Але саме в той момент щось затріщало у кущах. Хтось там був. Марія обернулася і почала дивитися прямо і побачила силует. Серце її стиснулося від страху. «Хто тут?» – пролунав голос, який вона боялася більше за все. Це був пан Гаврило. Марія застигла. Вона не могла рухатися. В руці вона досі стискала надкушене яблуко. Гаврило підійшов ближче, його очі блищали люттю. «Я ж попереджав», – прокричав він. Марія хотіла щось сказати, виправдатися, але слова застрягли у горлі. «Як ти посміла?» – пан схопив її за руку і сильно стиснув. «Я ж казав, що покараю будь-кого, хто торкнеться моїх яблук». Він потягнув її до будинку. Наступного ранку всі слуги зібралися на подвір'ї. Пан Гаврило змусив Марію стати перед ними. Щоб ніхто не смів порушувати мої накази, ця дівчина отримає належну кару, гукнув він. Двоє слуг підвели Марію до стовпа і прив'язали її руки мотузками. Гаврило узяв батіг. Перший удар розсік повітря. Марія стиснула зуби, не бажаючи кричати. Другий удар, третій удар, сльози текли по її обличчі, але вона не здавалася.
Коли покарання закінчилося, її відпустили. Вона впала на землю, задихаючись. «Ти більше не маєш місця в моєму маєтку», – сказав пан, – «забирайся геть». Марія з болем піднялася. Вона знала, що їй більше немає куди йти, але в її серці не було страху. Вона зробила вибір, і вона не шкодувала. Марія залишила маєток, вона йшла полями, не знаючи, що її чекає. Її спина боліла, рани пекли, але в душі горів вогонь. Вона вирішила не здаватися. Декілька тижнів вона блукала, шукаючи місце, де могла б почати нове життя. Одного дня вона натрапила на стару хатину біля лісу. Вона була покинута, але міцна. Вона вирішила залишитися. З часом вона розбила свій сад, посадила дерева, вона працювала, не шкодуючи сил. Чутки про її господарство розійшлися, люди приходили до неї, просили про роботу, допомогу. Вона не відмовляла нікому. Її господарство росло, і воно стало зовсім не таким, як у пана Гаврила. Тут не було страху, тут панувала доброта. Марія довела собі й усім, що не можна боятися заборон, а яблуко, яке вона зірвала тієї ночі, змінило її долю назавжди. Але Марія швидко зрозуміла, що її життя на самоті – це важке випробування. Їй доводилося самій будувати своє майбутнє. Спочатку було складно, у лісі не вистачало їжі, а дрова для вогню доводилося рубати самотужки. Але вона не здавалась. Щоранку вона прокидалася раніше, ніж сходило сонце, і починала працювати. Вона садила город, збирала лікарські трави, змайструвала собі примітивний дах над головою. Її руки вкривали мозолі, але душа залишалася вільною. З часом Марія почала зустрічати подорожніх, які проходили лісовими стежками. Одного разу повз хатину йшов старий дід. Він ледве тримався на ногах, знесилений голодом. Марія не вагалася, вона запросила його всередину, дала йому їжу, поділилася своїми останніми спогадами та шматочком хліба. «Чому ти так добра до мене?» – запитав він. «Бо я не знаю, що таке бути вигнаною та самотньою. Але колись я це все знала», – відповіла Марія. Дід залишився в неї на декілька днів, а коли одужав, він благословив її на довге життя. «За твою турботу ти будеш винагороджена», – сказав він перед тим, як піти.
Марія не знала, що мав на увазі цей старенький, але вона не чекала винагороди, вона просто допомагала тим, хто цього потребував. Так минали місяці. Звістка про добру дівчину, яка живе біля лісу, поширювалася. Люди приходили до неї, просили ліки, хліб або просто місце для ночівлі, і Марія нікому не відмовляла. Проте минуле не забуло про неї. Одного дня до її двору прибув гонець із маєтку пана Гаврила. «Пан Гаврило хоче бачити тебе», – сказав він. Марія стиснула кулаки, вона не хотіла повертатися туди, де її принижували та били. «Я не повернуся», – відповіла вона. «Пан тяжко хворий», – сказав гонець, – «і він хоче поговорити з тобою». Марія не знала, що робити, вона ненавиділа його, але водночас щось у її серці змусило її замислитися. Вона зібралася в дорогу. Коли Марія поверталася до маєтку, їй здавалося, що пройшла ціла вічність. Ворота, які раніше здавалися їй нездоланними, тепер виглядали старими та похиленими. Слуги ходили із похмурим обличчям, а панський будинок більше не виглядав таким грізним, як колись. Вона ступила у хол і побачила, як на ліжку лежить пан Гаврило. Він був не тим чоловіком, якого вона його пам'ятала. Його обличчя зблідло, очі потьмяніли, він ледве підняв голову, коли побачив її. «Ти прийшла», – прошепотів він. Марія мовчала. «Я зробив багато помилок», – його голос лунав слабко. «Я втратив все, мої слуги покидають мене, а господарство моє занепадає». Він закашлявся, і його обличчя спотворила гримаса болю. «Я не знаю, чому ти тут, але я повинен попросити у тебе пробачення». Марія застигла, вона не чекала почути це від нього. «Я був жорстокий», – продовжував він. «Я боявся, що хтось вкраде те, що я мав. Але я не розумів, що найбільший скарб – це не земля, не яблука, а люди». Він простягнув до неї руку. Марія відчула, як її серце калатало, їй було боляче згадувати минуле, але вона знала, що ненависть не повинна керувати її життям. Вона взяла його за руку. «Я прошу вас, пане Гавриле», його очі наповнилися слізьми. Ту ніч він помер, але вона сказала: «Я прошу вас, прийміть, я пробачаю, і я прошу й сама у вас пробачення, як щось вам не так зробила». Після смерті пана Гаврила його маєток залишився без господаря. Його спадкоємці не хотіли керувати господарством і продали його за безцінь.
Марія повернулася до свого лісового дому, але незабаром до неї прийшли люди з села. Ти допомогла багатьом із нас, сказали вони. Ми хочемо, щоб ти стала господинею маєтку. Марія не знала, що відповісти, але в її серці з'явилася надія. Вона повернулася до маєтку не як слуга, а як нова господиня. Вона не панувала над людьми, як це робив Гаврило. Вона будувала господарство на довірі та доброті. І з часом усе змінилося. Сад, який колись був символом страху, тепер став місцем, куди могли приходити всі. Яблука більше не були забороненим плодом, вони стали символом нового життя, і Марія більше ніколи не боялася зірвати яблуко. Дякую за увагу вам, друзі. Якщо ви хочете почути нові історії, які скоро будуть з'являтися, запрошую вас підписатися на канал. До зустрічі!